Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. З вами я, Марія. Сиджу, монтую відео і дивлюся на той паркан, який ремонтував чоловік. Він ще й зовсім непогано виглядає. Хоч зі старенькою зробив, але нормально. Ну, а я, як бачите, заходилася наводити порядки в садку. Граблі, правда, якісь в мене не дуже важні, взяла такі ці. Взяла оцей залізний віник, чи як воно називається. Воно щось дуже забивається травою. Зараз спробую зробити ширше, може воно буде краще загрібати. О, так трохи краще гребе. Але й всередину більше чіпляється, тої трави залазить. Сьогодні, як бачите, я працюю, а чоловік у мене за оператора. Нарешті вмовила його, щоб побув оператором. <laughs> Не знаю, наскільки його вистачить, бо він не любить не знімати, не сам зніматися. Чого в нас тільки тут немає? І дрова якісь палочки валяються, і каміння, і обламки шиферу. Поки все скидаю на одну купу, а потім розберуся, що куди, що спалити, що куди. Знаєте, друзі, ото є приказка, як кажуть в народі, поганому танцьору щось мішає. <laughs> Так само і в нас. Осінню якось, як була погода, так ми займалися іншою якоюсь роботою, щось друге робили, в садок не йшли прибирати. А коли вже почалися дощі, воно було тут мокре, вже ж ти його не будеш гребти, оце все. І якось воно так вийшло, що воно все залишилося, не прибрали вчасно восени, а тепер потрібно це все прибирати, вигрібати, прибирати.
Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Довго говорити не буду, тому що маю багато роботи, але так коротенько вам розкажу. Хочу підвести підсумки конкурсу, який я проводила в одному з попередніх відео. Я задавала три найпростіші запитання своїм глядачам. І умова була така, що коментар повинен бути українською мовою. Людина, яка пише коментар, повинна бути підписана на мій канал, щоб підписки були відкриті, так, щоб я могла зайти і перевірити, чи дійсно ця людина підписана на мій канал. Було три запитання, де ми проживали до війни. Друге запитання було, як звати наших улюбленців домашніх, котиків. От. І третє запитання – це таке вже просто відповідь, звідки ви дивитесь відео, де ви проживаєте. За допомогою спеціальної програми я зробила відбір коментарів. Спочатку програма вибрала 6 коментарів, і тоді серед цих 6 коментарів програма вибрала одну людину, власне, глядача-переможця. І так, в нас є переможець Марина Попасна зі своїм коментарем. Значить, Марина відповідає на запитання, де ми проживали, місто Токмак, Запорізька область, котики Сірко та Рудик. І також вона пише: я теж ВПО з інвалідністю, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. А так я з міста Попасна Луганської області. Як приємно слухати муркотіння. Ось такий, друзі, коментар у нас вийшов переможцем. Хтось чіпси їв, то й сюди вітром занесло. Кусок пачки із чіпсів.
Ти що хотіла, щоб тобі цілу пачку з чіпсами сюди положили?
Ні, я не хочу. Можна відпочити. У нас що, а садок великий, тут роботи хватає. Все прибрати навесні, щоб чистенько було, позагрібати. Чоловіку вже грію в мікрохвильовці борщ, собі зараз насиплю і будемо обідати.
Борщик уже пісненький зварила, бо піст почався. Ось тут у мене є квасоля така велика ось в борщику. М'яса нема, але є квасоля. Такий борщ красивий зварила. Клала сюди капусту, квасолю, бурячок. Просто в мене виникло таке бажання було зробити комусь із моїх підписників щось таке приємне, хоч невеличке, щось таке, який подаруночок, сюрприз, таке щось. І тому я так вирішила зробити такий <laughs> розіграш серед коментарів, серед підписників. Запитання були в мене самі прості, тому і подаруночок теж буде такий відносно, <laughs> так би мовити, простенький такий. Зараз вам трішки покажу. Значить, так, друзі, сонечко зайшло і погано видно на камеру. Так. В подарунок переможцю я відправляю отакий кухлик з надписом «Почни день з посмішки». Ось, тобто такий девіз, щоб розпочинати день з посмішки, щоб гарно все вдавалося. От, отакий кухлик, друзі. Ось такий кухлик симпатичний. Сподіваюся, що він переможцю сподобається. Також отака коробка цукерок. Ой, у лузі червона калина. Ось сувенірний набір цукерок 500 грамів. Тут намальовано, що козаки і військові піднімають калину. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Тому отака коробка цукерок і оця чашка будуть відправлені переможцю в місто Кривий Ріг Марині Попасній. Мариночка, будь ласка, зв'яжіться зі мною через електронну пошту. В мене під кожним відео є написана електронна пошта. Я завжди залишаю внизу під відео електронну пошту для зв'язку зі мною. І, будь ласка, напишіть мені адресу нової пошти, можливо, Укрпошти, куди вам зручніше буде, щоб я відправила вам оцей такий невеличкий подаруночок. Так як переможцю, так як моєму переможцю в конкурсі. От. А я зараз піду поки ще прибирати в садок, бо ми там працюємо далі. І ще хочу звернутися І також хочу звернутися до своїх глядачів. На випадок, якщо в мене не буде якийсь певний період відео, будь ласка, не відписуйтеся, не губіться ніде і не пропадайте, тому що в мене старенький ноутбук, я монтую відео і загружаю його через той ноутбук, і він вже в мене почав дуже зависати, ламатися. Я коли монтую відео, багато разів повинна включати, виключати, він зависає. Ну, хто працює з комп'ютером, той розуміє, що це таке, коли висне комп'ютер, коли він уже ламається. От. В мене він і так був слабенький, але я якось ще робила, він хоч там система сама слабенька, він поганенько монтує, погано тягне, він старенький, слабенький, але я ще якось робила. А тепер він взагалі почав дуже глючити. І для того, щоб мені змонтувати відео, я декілька разів його включаю, виключаю, включаю, виключаю. От він дуже почав глючити, і я думаю, що мені для роботи потрібно купити новий ноутбук. Ну, ноутбук це дуже дорого, тому буду брати комп'ютер, комп'ютер набагато дешевший. От. І тому, якщо на випадок, якщо в мене не буде відео, щоб ви знали, що просто в мене зламався ноутбук уже остаточно, і я не можу загрузити вам відео. Тому, будь ласка, не губіться, не лишайте нас і чекайте наступних відео. Навіть якщо там якийсь період певний не буде відео, можливо, я ж кажу, якщо він буде працювати, я буду працювати скільки зможу на ньому. Ну, якщо таке вже, але якщо таке трапиться, що він поламається в мене, то, будь ласка, не губіться і чекайте нових відео, коли я постараюся якнайшвидше якось вирішити це питання з комп'ютером, і щоб вам робити нові відео і вас радувати. В будь-якому випадку оцю суху траву потрібно знищити. Тут має рости молоденька травичка зелена, а оце все сухе, старе потрібно вирвати. Мій маленький. Ходить, ходить біля нас. Кицюня наша. Ай ти кицька наша. Що, кицюнечка, га? Ото вже любить ходити біля нас. Де ми що робимо, то він поруч бігає, бігає. Кицька, скажіть, так гарно біля вас, так? Ну, біжи, бо мені треба робити. Біжи, біжи, біжи.
Не знаю, що це за трава така, але вона висохла і її вже зараз ніяк прибрати не можна, ні скосити, ні нічого. Я не знаю. Чоловік пробував топором її рубати, сокирою, але я сказала, що її краще отак повиривати.
Я тобі не мішаю. Киць.
Я в шоці, як півні співають. Таке враження, що їх тут цілий хор зібрався.
Не скосили вчасно осінню, тепер треба те все прибрати, повиривати.
Ну, як дасть Бог дочекати, я собі обов'язково заведу або якихось курей, або качок, чи бройлерів, ну, щось, якусь птицю по-любому цього року я заведу собі. Дуже люблю, як півники співають. Просто обожнюю той спів. Рано спиш, а півень тебе вже будить, співає.
Я бачила, хто того люди тут таке палять, підпалюють. Ми їхали, ось як ми їздили в Бориню на відкриття тої пам'ятної дошки, то ми бачили по дорозі таке. Люди біля своїх будинків по садках попалили отаку траву. І таке чорне стоїть. Ну, воно потім відросте, там трава зелена. Та й буде гарно.
Але ж палити не можна, заборонено законом.
Тікай! Тікай! <laughs> Ой, тут шипшина росте.
Отож, якби тримали козу, так вона отут все вигризла би. І не тільки траву, а й дерева всі молоді погризла би.
Нічого, потрошки, потрошки та й прибереться. А ну, Рудячок, ой, тако переляж сюди, лягай. А, тобі тут краще, правда, в траві. <laughs> В траві краще лежати. Ну, вже я порвала, поклала тут на одну кучу. О. Все, вже кусочок прибратий. Потрошки, потрошки. Трошки сьогодні, трошки завтра.
О, вівці можна тримати. Овечка буде їсти траву, але дерева, по-моєму, не їсть овечка.
Ви не подумайте, що то воно у нас все таке. Це тільки отут отакий кусок. От.
Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».